Всім привіт, SkailoR мікрофона, і сьогодні ми розберемо роботу електрика на сервері Quant RP в G T A п'ять. Розглянемо всі плюси та мінуси, а також побачимо, де краще можна фармити частини мікросхем, та і в принципі де краще працювати на виїзді чи на території. Так, під'їхав я вже тут до території, і на вступі, от сама територія, яку я її назвав, це от по факту є ця територія, на котрій знаходяться трансформатори, котрі і потрібно тут ремонтувати, але по них я вже пробігся за кадром, то дропу на першому рівні тут ніякого немає, і дохід з них близько одинадцяти тисяч за півгодини. Тобто за годину тут двадцять дві тисячі, і дохід буде у вас всіх однаковий, тому що тут не впливає ніяк ні відстань, ні нічого. І так, влаштовуємось на саму роботу і йдемо починати робочий день. Беремо зразу зараз на дворі машину. Влаштовуємось і біжимо орендувати машинку. Е, принцип роботи виплати тут, е, так само, як, наприклад, на сміттярі, тобто чим далі, тим більший дохід. При оренді транспорту сама мітка виставляється автоматично, тобто ми просто переглядаємо, куди їхати, і направляємося до самої точки, де і будемо лагодити трансформатори. Через J, тобто самих тут замовлень, як таких немає, але в мене є типа догадки, що можливо під час судної ночі, тобто трансформатори, котрі потрібно відремонтувати, вони будуть тут відсвічуватися. І було би це, в принципі, логічно, оскільки, ну, по факту, ти їдеш, ремонтуєш, і в штаті знову появляється світло. Так, під'їжджаю я зараз до точки, і по факту я так, знаєте, подумав, що е, чим дальша відстань, тобто, тим більше платять, і по факту нам цікавий тільки перший трансформатор, щоб отримати за нього гроші. Тому що далі, по факту, за наступні ми будемо отримувати так само по сто-сто двадцять доларів там. Так, під'їхав я вже до самої мітки, і по факту тут все так само, як на території біля значка електрика. Так само просто вибираєш запобіжники, котрі не працюють, вгадуєш їх, ну точніше запам'ятовуєш і потім позначаєш. І за це отримуєш кошти, от, наприклад, так зараз, як за перший, три триста, і далі за наступні я буду отримувати просто так, як на самій території, я буду отримувати по сто, сто двадцять, ну сто тридцять по-різному. Тобто саме фарм за відстань відбувається на першому трансформаторі. Сама суть і фішка роботи на виїзд – це те, що за проходження оцих міні-ігор ти можеш отримувати частини мікросхем, зарядні станції, повербанки і їх продавати на маркетплейсі вже за нормальну таку ціну, що я в кінці зроблю, і ми порахуємо ще, скільки можна отримати за саму роботу і за частини і повербанки, котрі ми виб'ємо за весь цей час. Затягувати, пришвидшу відео, і в кінці ми порахуємо, скільки вийшло заробити.
Так, збираємо зараз останній трансформатор. Так. Тут. Тут. Так. Е, за весь час, що у нас по е, електрику, по очкам? М, чотириста сім нормально. Ще один давайте зберемо. Якщо вже так, тут, тут, тут. І зараз що? Таке. Да, воно фармить чотириста вісім все ж по одному. Я щось задумався, що зараз, коли ми працюємо на виїзді, воно, можливо, дасть якийсь плюс до очок, до їх фарму, але ні, вони так само фармляться по одному, і це ніяк не залежить. Тому зараз давайте я перезайду, візьму машину і відправимось до маркету, щоб продати ці всі діоди, транзистори і тому подібне. Так, під'їжджаю вже до самого маркетплейсу. Тут біля інкасаторів завжди F P S, трішки внизу. Ще машину і зараз, ну що я планую, не знаю, плюс-мінус моя ставка на те, що близько десяти тисяч можна буде отримати за оце все, оскільки самих фрагментів у нас небагато. Ну, хоча й ми й каталися тільки там півгодини. Так, діод, транзистор, давайте пластину закидаємо. І заходимо на сам. Так, все закинули, заходимо на сам маркетплейс. Ну, плюс-мінус десять, десять тисяч, моя думка. Ой. Пластина чотири тисячі вона коштує. Нормально, ми за три п'ятсот зараз швидко продамо. Ой, чекайте, я вбив <laughs> кількість на продаж три з половиною тисячі. Нормально, хотілося б. Не так, трішки. Так. Один і сплатити готівкою.
Так само вставляємо діод і так само вставляємо транзистор. І так само закидуємо зарядний пристрій. Тут ціна трішки вже побільше. В середньому їх за шість продають, ми продамо за п'ять, щоб точно забрали. Так, ну що, ми заробили двадцять тисяч на самій їзді від точки до точки, плюс е, відмінусуємо це, що ми витратили на рекламу за всі предмети. Ну, як на рекламу, за те, що ми виставили їх на продаж. І давайте підрахуємо, скільки в кінцевому результаті у нас вийшло. І так, загалом у нас вийшло одинадцять тисяч – це робота на території, і тридцять п'ять тисяч – це робота на виїзд разом з продажем комплектуючих мікросхем та зарядної станції. Тобто це за півгодини. Якщо враховувати, що якби працювати годину, тобто на території це б виходило двадцять дві тисячі, і на виїзд сімдесят, плюс, якщо гарний випадок комплектуючих, то вони мені зараз випадали не дуже прям часто. Якщо вони будуть випадати ще частіше, тобто заробити можна ще більше. Всім дякую за перегляд, діліться цим відео з друзями, оцінюйте його коментарем та вподобайкою, і побачимось в наступних відео.